Глядачі, всім привіт! Сьогодні у нас третє серпня двадцять четвертого року. Вирішив вийти по грибочки. Так як дощики йдуть стабільно, то думаю, щось повинно бути. Попередня грибалочка порадувала, знайшов гарну галявину червоноголовців. А сьогоднішній похід більш по білих грибах. Пройдемось по знайомих місцях, подивимось, що з того вийде. Будемо шукати переважно у соснових лісах, посадках, молодих, а також у берізках, теж молодих. А от і перша знахідка, біленький грибочок. Зараз подивимось, який він у нас. І тут, а тут пусто. І ще тут дуже красивезні. Ну, такі тверденькі, повинні бути чистими. Ну що, друзі, краса? А цей який великий. Та ти що? Забираєм. Такі красені. Оце вже у нас четвертий грибочок. Ох, як дзвенить. Хтось його зверху трішки покусав, але нічого, обріжеться. Я думаю, він буде хорошим. Забираю. І знову білий, два штучки у місті. Але вже такі трішки старенькі, але ще непогані. І ще один біля відерка. Отакий теж молоденький, грубенький такий. Ну що, друзі, поки я задоволений. Оце красота! Так підняли зик. Хотіли заховатись від мене. Але ми їх замітили. Ну, вже вони почали рости непогано. Я думаю, трошки сьогодні та й назбираєм. А це молоденький підосичник. Ох, який тверденький. У нас знов почався дощик іти. Знову білий. В якому він у нас стані? Ну, такий твердий. Гарненький буде. Зайшов всередину посадки і тут ось такі лізуть, молоденькі зовсім. Ось, а яка грубенька ніжка у нього. Прикольний, дуже класний. Знову грибочок попався.
Такий собі на вигляд, але нічого, забираємо. А це знову в посадці такий молоденький, як бочечка. Класний, твердюченький. Ну що, друзі, потрошку наше відерце наповнюється. Декілька викинув. А це ось така сімейка під ялинкою. Не знаю, чи буде що з них. Такі м'якенькі, все. Ці точно вже не годяться. Можливо, щось із цього великого. О, тут ще один, але він теж м'який. Чомусь перестав рости, зогнив. Можливо, щось із цього великого буде. Зараз подивимось. Яка в нас ніжка. Ага, теж хробачливий. У лісі так тихо, дощик іде, так приємно. Просто гуляти приємно. А ще як грибочки попадаються. Ось, друзі, знову одного знайшов. Такий класний, величенький такий. Ось він був трішки на сонці, аж роздвоївся. Але я думаю, він ще буде добрий. Ну, зараз подивимось, чи він хробачливий, чи ні. Візьму ножик. Що в нас тут? Ага, трошки поточений. Можливо, щось із шапочки виберу. Черговий гриб у нас. Вже перестав лічити, тому що половинка із того гриба, а половинка з того. Тож уже не лічу, тільки збираю. Оцей, думаю, буде повністю гарненький. Такий твердючий. Оцей класний грибочок. Зараз подивимося з вами ножиком, чи він добрий, чи ні. Так, що тут у нас? Так, чудово. Знайшов такі дикі яблучка. Зараз подивимось, які вони на смак. Можливо, будуть солоденькі, як вважаєте? Все, друзі, закінчилось наше полювання. Стільки грибів назбирали. Ну що, як картина? Прикольно виглядає. Ну все, будемо збиратися додому. До зустрічі в інших відео.